Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, гудить, гуде, а не ні. Вже завершилось. Десь яка ще гудить, а яка вже й перестала. Сьогодні 3 січня 2025 року. З того боку гудить. <clears throat> П'ятниця. Але п'ятниця не справжня. <laughs> Тому що завтра субота робоча. Тому п'ятниця якась. Ладно. Ну, як пройшла ніч у Харкові. Бачите, гарний ранок, щось гудить, ну, мабуть, тривога повітряна. Ну і таке ж було. Пташки щось кричать. На вулиці дуже гарно. +1. Стежки вже підсохли. Ну, по моїм, я на нуль похоже, але показує +1. Що ще розповісти? Новий рік, свята закінчилися. Працюємо, ну як закінчилися, ще чекаємо на Різдво Христове, Старий Новий рік, на хрещення. Ще багато буде свят. Все, пройшлись, прогулялись, подивились на нашу рідну Салтівку. Усім гарного дня, гарної п'ятниці, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.